Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Хочеться вам запропонувати навесні весняний салат для очищення та відновлення всіх функцій організму. Я вам покажу і розкажу про рецепт простого, смачного і дуже корисного весняного салату, який надасть нам енергії та зміцнить організм і імунітет його, зокрема, очистить від шлаків. А основа цього рецепту – зелені рослини, зокрема, все листя і листя кульбаби, кульбаби лікарської, основа цього салату. Далі листовий салат, звичайний, той, що ми вирощуємо, топінамбур, той, що росте у нас, починає рости зараз і молоденькі його листочки також будемо використовувати. І, звичайно, цибулю і часник, який ми будемо брати також зелень, зелений. А головне, розповім, в чому ж користь інгредієнтів цього салату. Почнемо з листя кульбаби. Листя кульбаби містить вітаміни А, С, К та антиоксиданти, а також геропротектори, ті, які допомагають збільшити наше життя. Кульбаба очищає печінку, має легкий сечогінний ефект і стимулює жовчовиділення. Листовий салат, латук, той, який ми вирощуємо, це джерело фолієвої кислоти, заліза. Вона покращує травлення і має м'який смак, гарна основа також для салату. Листя топінамбуру допомагає нормалізувати рівень цукру в крові, покращує мікрофлору кишківника і має також протизапальні властивості. Зелена цибуля – природний антисептик, містить багато вітаміну С та інших корисних інгредієнтів, стимулює імунітет і має протизапальні властивості. Зелений часник, зокрема, листя містить аліцин, природний антибіотик, підтримує роботу серця, судин, знезаражує шлунково-кишковий тракт. Як же приготувати цей салат? Беремо жменю молодого листя кульбаби, жменю листового салату і невелику кількість п'ять листочків приблизно топінамбуру, бо топінамбур досить таки гіркий, хоча і молоденький. Так? Листя кульбабу навіть не таке гірке, як топінамбуру. Так що будьте обережні і беріть його небагато, беріть його кілька листочків. Також беремо три листочка зеленої цибулі, одне стебло молодого часнику разом з листочками або кілька листочків. І для цього ще будемо додати заправку з оливкової олії або можна із сметани брати, сік з половини лимона або яблучний оцет та дрібка солі. Етапи приготування. Добре промиваємо всю зелень, ретельно промиваємо, тому що можуть бути і яйця гельмінтів, і інших шкідливих інгредієнтів бактеріального походження, таких як, наприклад, амеба дизентерійна та інші. Тому ретельно промиваємо, подрібнюємо листя і зелень, подрібнюємо листя і зелень на дрібненькі шматочки, тобто дрібненько нарізаємо. Чим дрібніше, тим краще. А далі все перемішуємо, ретельно-ретельно перемішуємо і додаємо заправку. Додаємо лимонний сік, додаємо сіль, перець і наливаємо, відповідно, олію за смаком. І все це, все це перемішуємо, ретельно перемішуємо. Даємо настоятися п'ятнадцять хвилин приблизно, для того, щоб ферменти часнику активізувалися, щоб утворилися, виявляється, корисні речовини. І такий салат має злегка гіркуватий смак, освіжаючий смак, що він потрібен нам навесні для очищення організму. Тож даний салат для тих, хто хоче підвищити тонус свого організму та життєву енергію, допомогти роботі печінки і детоксикувати свій організм навесні, а також і влітку, наситити свій організм корисними інгредієнтами, зокрема геропротекторами, що подовжують життя. І якщо вам цікаво готувати і інші страви з дикої зелені, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, а в коментарях поділіться своїми рецептами, якими ви очищаєте власний організм.
Цей салат ще й добре очищає печінку. Печінка вам скаже дякую.
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.